Електричний водонагрівач, простими словами бойлер, найпростіший і найдешевший спосіб отримати гарячу воду будь-де вдома. Електричні бойлери Bandini – це простота монтажу, ефективність та ідеальне співвідношення ціни та якості. Пропонуємо вашій увазі модель Bandini S E, яка роками використовується в італійських будинках, офісах та квартирах. Цей бойлер дуже простий в установці та надійний. Bandini – це сімейна італійська компанія-виробник, яка працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року та постійно розвивається. Ця модель бойлеру інсталюється вертикально. Його потужність два кіловати. Виготовлений з високоякісної сталі з внутрішньою обробкою поверхні типу SMALGLASS. В цьому бойлері використовується магнієвий анод для підвищення захисту від блукаючих струмів. Максимальна температура шістдесят п'ять градусів. Присутній вбудований термостат. Максимальний тиск вісім бар. Також є сигнальний світлодіод. За три з половиною години цей бойлер розігріється до температури п'ятдесят градусів. Енергетичний клас С. Ми імпортуємо Bandini S E в розмірах вісімдесят, сто та сто двадцять літрів.